Привіт, мої хороші. Всім вітання.
Тату, де ти так сходиш довго?
Маркосько, я ходив на пошту. Е, пішов на пошту за кавою. Я не знаю, ну як вода. Ну ви розумієте? Ну, просто як вода. Е, по дорозі в кладовці взяв квашені огірки. Будемо сьогодні робити е, олів'є. Не знаю, щось так захотілося, давно не їли. Вже вроді, знаєте, перейшли на ті салати, е, як називається, зелені, і вони вже, вже проїлися. Хочеться майонезного олів'є. Остання банка. Бачите, ми так позначаємо двадцять третій рік. Е, в двадцять четвертому році я огірки не заквашував, не робив, тому що мав з двадцять третього року. І тепер просто чудово. Е, остання баночка залишилася. Зараз буде сезон. Якщо буде все добре, то е, знов зробимо огірки і будемо мати. Котуська, вважай. Купив ковбасу, це лікарська ковбаса. Я не знаю, чи у вас є, називається «Родина Ковбаска» магазин. двісті п'ятдесят п'ять гривень, а на ціннику вроді було двісті п'ятдесят. Ну, менше з тим, шістсот два грама, сто п'ятдесят три п'ятдесят один. Лікарська вищого гатунку. Така. Я купляю часто моркові, вона така, знаєте, така плотненька, ну дуже гарна. Одне, знаєш, Марко, що я забув зробити? Маркусь, постав, зараз морква є, це є, горошок є. Я забув купити, Маркусечка, я забув купити картоплю
Що ти забув? Яку?
на салатик. То треба буде, блін. Ви знаєте, от у вас таке буває, йдеш в магазин, ти маєш купити буквально там два інгредієнта, там два продукти. І ти приходиш, купляєш якісь там два, один непотрібний вам, грубо кажучи, і той, що треба, не купуєш. І, блін, треба знов йти в магазин. У нас сьогодні дощ. Наша двадцять п'ять coffee roasters. Замовляю вдруге ту саму каву. На рахунок кави сьогодні Панама Леріда. Аромат мед, білий виноград, смак жовте яблуко, білий виноград, мед. Після смак медовий. Котуська. Медовий. І Ефіопія Лімулема. Марципан, білий виноград, гречаний мед, чорний чай. А, знаєте, таке якраз хочеться. Не знаю, ми вже без нашої двадцять п'ять coffee roasters, ну, не можемо ні проснутися, нічого не можемо зробити. І ці коробки такі класні. Я потім їх теж використовую то для насіння, то ще для чогось. Наша двадцять п'ять coffee roasters працює зараз активно у Європі, працює як український, так і європейський сайт. І е, цю каву можна отримати вже в будь-якому куточку України та Європи. Е, для наших підписників та друзів, як завжди, двадцять п'ять coffee roasters надає знижку п'ятнадцять відсотків за промокодом Vitalii. А посилання, промокод та інтернет-магазин, як завжди, ви знайдете в описі під цим відео.
Мої вітання. Сьогодні знов приїхав е, до швагра. Хочу подивитися по деревах, бо тому що попередній раз були, знаєте, вроді такі морози, і не хотів нічого робити з деревами. Але зараз пішло, знаєте, вже таке потепління, і дивлюся, що на наступний тиждень має бути вже плюс п'ятнадцять. Знаєте, якось всі процеси так швидко зараз йдуть на рахунок дерев, ну, взагалі всього. І не хочу, знаєте, пропустити той момент, коли е, пропущу от іменно вдалу, вдалу обрізку всіх дерев. Тому е, приїхав сьогодні, хочу е, хоч трішки попідрізати, бо я не знаю, коли я зможу повернутися, потім, знаєте, буде пізно. Ось мої дерева е, дали дуже гарний приріст за попередній рік. Вони дуже-дуже маленькі. Е, цим деревам буквально скільки? Третій рік. Я купляв однорічні саджанці, це третій рік, що вони ростуть. От груша, яблуня, і вони, бачу, вже от багато є плодових бруньок.
Я тут тобі допомагати пішов.
Допомагати прийшов? Має помічника. <laughs> Має помічника. Тому маємо сьогодні трішки роботу. Е, ось є. Це прирост буквально, який у нас був за один рік. Бачите? Тому треба буде, дістав він всі свої, е, свій інвентар, вже він зимовий і такий. Треба подивитися, підчистити, подивитися е, по стану.
Поїхати.
Ну і от ну, ці от дерева треба попідрізати. Черешня пішла настільки в ріст.
Відписати то все, все занадто вже сухі.
Так, тільки котко обережно, це не суха, не суха. Маємо роботу. Тут треба вже теж прибирати. Дивіться, як гарно вже почали тюльпани вилазити. Бачите? З лілій оці от треба сухі повиривати.
Тато, тато, а тут якийсь камінчик не такий.
Так, тільки обережно, котику, бо дивіться, як гарно, бачиш, оце квіточки вже все. Бачиш, тут квіточки.
Так.
Це наші тюльпанчики вже почали прокидатися. Так що, знаєте, раптово тільки трошки пішов, пішло тепло, дивіться.
Тато,
А зранку навіть зайшов, вийшов сьогодні, то земля аж парувала. Аж парувала.
тато, ходи сюди. Я покажу там якась нова кіточка вийшла.
Нова квіточка вилізла, ходи подивимося на нову квіточку.
Така нова, така тут ти не бачиш.
Тюльпанів дуже багато. Бачите, це оці от е, цибулька. Тут же, напевно, теж їм, пану, я за рік до війни їх посадив. Вони почали вже дуже гарно розмножуватися. Це, напевно, що на другий рік треба буде вже все помало перекопувати, викопувати, перебирати. Ну, взагалі то рекомендують кожен рік е, їх викопувати. Ну, я це роблю раз, буду точніше робити, раз в три роки. Так що тут от є робота. Де квіточка? Покажи, Марко. Марко побачив нову квіточку, зараз ми подивимося.
Це нові квіточки? Так, так, це все нове. Ходи, подивимося. Не знаю, оця от, е, це лілії минулорічні. Треба теж легенько позабирати. Оці от палички вже сухі. Я дуже переживаю за ту магнолію, бо я не знаю, що з нею. Мені здається, що вона жива, але бруньок таких гарних на ній я ще не бачу. Ну, будемо дивитися. Будемо дивитися за нею. Так що помалу будемо щось робити, та, Марко? Ходи. Бачу таке вперше, але подивіться, просто з балкону дуже погано знімати. Місяць, а круг місяця отаке от коло, як німб. Так, у мене сьогодні на вечері досмажується короп. Дивіться, яка красота. А, насмажив в клярі хеку. Тут зняв з картоплі а, сало, тому що запікаємо ще ось таку от смачну, ой, пар, картопельку, і в неї запхав ще курку. Так що всім, як то кажуть, буде по смаку. Знімаю рибку і будемо сьогодні мати таку вечерю. Так, картопля гарно теж підрум'янилася. Тепер я повертаю наверх знов ось це от підпечене сало. І буквально ще хвилиночок десять, градусів двісті, щоб було таке, знаєте, все хрумке. І дістаю з духовки. Буде просто неймовірна красота і смакота. Трішки витяжка гудить, але нічого. Знаєте, думаю, такий рибний день сьогодні. І вирішивши зробити ось таких пару гріночок, зроблю бутерброди з шпротами. О, чомусь так захотілося.
Малюємо.
На сьогодні з Марком урок мистецтва.
І малювання.
Дам і малювання. Маємо таку от розмальовку. Нам подарувала бабця Маруся.
Ні, Юда.
Але а, Люда, хресна мама, так?
Та це мені п- діду Петя купив, він був в магазині.
Діду Петі і Люда разом, та ви були в магазині. Купочку, бачите, зараз такі класні всякі штуки для діток. Не треба окремо красок, такі от крапочки, це і є краска, яку достатньо розвести просто водичкою. Бачите, і воно так все замальовує. Але Марко малює дуже-дуже швидко. І Марко е, зараз не хоче сам. Хоче в компанії, так? То ми малюємо разом. Так, Маркусь?
Та я зараз тобі буду допомагати небо малювати.
Ага. Небо малювати.
Я це
Тільки треба акуратно, будь ласка, так, щоб за контур не виходив. Бо ти вже бачиш, мені сонечко вже зробив зеленим, а воно було суто жовтеньке.
То треба так гарно. У тебе все гарно виходить, все виходить. Такий у нас старанний хлопчик.
Та тобі це така тяжко, ти з тим дивився, а я буду дивитися зелено.
Угу. Ти дивишся.
І що це не знаю.
А може я тут уверху ще помалюю машинку?
Можна.
Таку. Бачите, ми маємо сьогодні заняття.
А я не буду малюю, а я тут.
Півдня гралися з Марком в хатку, а тепер Марко вирішив трішки помалювати.
Все.
Що все? Ми вже впоралися?
Угу.
То що переходимо вже до другої картини?
Угу.
Ми розмальовуємо розмальовки дуже швидко.
Вот, вот цю. Вот цю.
Оцю. Я вам покажу, як воно працює. До прикладу, на колесі. Давайте. Дивіться, бачите? Просто пензлик, звичайна водичка. І я оці крапочки просто розмальовую.
А я все жовто малюю.
І воно змішується, бачите, різні кольори, і виходить от чорні зараз. Так, дивіться. Треба акуратно, Маркусечка, щоб не виходити за контури. Угу. А ти що вирішив малювати?
Я?
Ага, зеленим, так? Травичку.
Ні, це не, це не травичка.
А що це таке?
Це дорога.
О,
Жовта.
жовта дорога. Угу. Ну, добре.
І таким шампунем.
А я помалюю тоді оці от штучки.
Бач, це шампунем виють.
Ага.
Це таким шампунем виють.
Миють шампунем дорогу.
Так.
А для чого миють шампунем дорогу?
Це жовтий шампунь дуже допомагає.
Допомагає почистити?
Він такий, такий, то що дорогу розчищати. І коли сніг, то таки допомагає.
Ага. Ясно, чудово.
Наливаєш таку і все.
Добре, я тоді буду малювати щітки, добре? Ну все, малюємо, малюємо. Творчий сьогодні день тата і сина, так, котику?
Так.
Молодець.